Так, пан, пан Іван питає. Дякую. Підскажіть, як краще закріпити дерев'яне підвіконня до цегли? Дякую. <clears throat> Це дуже стара технологія, насправді. <laughs> Дуже стара. Я дуже шкодую, що у мене я потеряв одне відео. Я його знімав в старому будинку. Ми їздили по Україні ще до вторгнення. Заїхали в дуже стару споруду. І там, друзі, знаєте, от як все в Україні похерено, воно все руйнується, нікому це нахер не потрібно. Ти заходиш в цей особняк, а там бібліотека. Книг, звісно, немає. Але вся бібліотека, вона обшита деревом різним. Розумієте? І ти заходиш і думаєш, господі, сука, блін, да в нормальній країні, да це отак би все тримали би, підтримували, розумієте? Тому що там стільки труда вкладено в це дерево, в, різ... в різне дерево, що писець. В Україні все нахер нікому не потрібно просто. Воно покинуте, воно гниє і так далі. І я підходжу до цього дерева, цегляний будинок, особняк, великий особняк, дерев'яна обшивка примикає до цегли. Я так, знаєте, заглядаю, і я розумію, що піздець тому дереву. Там вже залишилось хер да ніхера. Дерево починає гнити від каменю. Ну от так, тому що камінь він холодний. І на ньому конденсується волога. Так як він гігроскопічний, він вологу в себе забирає, ми її не бачимо. Але дерево це відчуває. Тому що дерево має дуже сильну капілярну активність. І тому, коли у нас з вами йде контакт дерева з каменем, обов'язково руберойд. Обов'язково! І тому класична технологія монтажу цього підвіконня, для того, щоб воно слугувало довго, ми маємо цегляну основу, ми обов'язково маємо або теплий виносний монтаж вікна, або теплий монтаж вікна по, ну, умовно моїй технології, так скажемо. Да? Тобто у нас два підстановочних теплих профіля, у нас обов'язково утеплювач під підвіконня. І тут виходить так, що якщо ви використовуєте оцей от шар утеплення, тобто він у вас є, екструдований пінополістирол виконує дві функції. Перша функція – він капілярно неактивний. І він не дає вологі складки потрапляти до дерева. По-друге, Е П П С має дуже низьку теплоємкість і теплозасвоєння, і завдяки цьому температура на його поверхні вона вище, вона значно вище конденсації. І тому у нас виходить так, що якщо ви монтуєте дерево таким чином при контакті до пінопласту, до сучасних матеріалів, в принципі, нічого особливого не потрібно. Використовуєте бажано нержавіючі кутики.
Прикручуєте нержавіючими саморізиками до підвіконника і можна зафіксувати механічними дюбелями ці кутики. Чому? Тому що підвіконня, якщо воно має виступ, і хтось на нього наступить, все ж таки, щоб це було механічно зафіксовано. Тут підвікон, підвіконня заходить під раму і фіксується під рамою. От таким от чином. І це все можна приклеїти на клей піну. Це класичний монтаж. Це у нас рівень штукатурки, і ці місця потім заробляються гіпсовою сумішю. Все. Це класичний монтаж. Сучасний. Якщо у нас з вами немає утеплювача, ну, наприклад, ви робите реконструкцію, ви робите ремонт, у вас немає місця змонтувати цей утеплювач, в такому випадку ви робите кладка, монтаж вікна, підстановочний профіль. І ось тут, друзі, обов'язково, якщо профіль холодний, від нього також обов'язково рубероїд. І лише потім ви сюди монтуєте дерев'яне підвіконня з кутиками із нержавіючої сталі з механічною фіксацією. І тут клеїте на клей піну. Тобто саме такий от монтаж клей-піна над рубероїдом. Такий монтаж не пускає вологу до дерева, буде його захищати, от, і ви отримуєте більш надійне рішення. Але питання до самого підвіконня. Справа у тому, що тут перепад температур, а дерево воно гігроскопічне. І виходить так, що коли ви використовуєте дерево звичайної сушки або камерної сушки, вірогідність того, що воно буде розтріскувати, доволі висока. Тому бажано, щоб підвіконня було просочено маслом, додатково мало захист, або другий варіант – це було термодерево так зване, тому що термодерево воно має кращу геометрію, воно краще працює в при перепаді температур і в цьому місці. Тому от два варіанти, тоді підвіконник буде слугувати довше і не буде потребувати на себе увагу. Дякую, друзі, за ваше чудове питання. Не забувайте ставити лайки, підписуватися. І я дуже вдячний всім, хто вирішив спонсорувати цей канал і мене підтримувати фінансово. Дякую. Наступне питання.